Було це свято дуже особливим. Пророцтво здійснювалось на землі. В'їжджав врочисто до Єрусалиму, як цар, Христос на молодім ослі. Стелили учні одяг по дорозі, гілки з дерев зрізали для Христа. Усе заворушилось місто. Хто це? Так там один у одного питав. О, це Ісус, пророк із Назарета, благословений цар, той, що гряде в ім'я Господнє. Мир, осана в небі, Ісус, Давидів син, благословен. Вигукували навіть діти в храмі, коли Христос туди був увійшов. Давидовому синові осана! Та в книжників це викликало зло. Заборони, вони Христу казали. А він спокійно їм відповідав. Хіба ж бо ви ніколи не читали, як Бог вчинив хвалу з уст немовлят? Кажу вам, що коли вони замовкнуть, тоді уже каміння закричить. Серця їх бачив заздрісні та злобні. Знав, їх добру ніхто вже не навчить. Дивився на Єрусалим і плакав. Якби ж ти зрозумів хоча б в цей день, чому в тобі так миру зовсім мало. На жаль, закрито від твоїх очей. Прийдуть на тебе дні страшні й жорстокі, тебе обложать, стиснуть звідусіль, зрівняють із землею, втратиш спокій за те, що ти мене не зрозумів. Бог довго терпить і чекати вміє, та є у нього чаша для гріхів. Коли вона наповниться надміру, тоді суддя свій виливає гнів. Сьогодні згадуємо з вами свято, врочистий в'їзд Христа в Єрусалим. А навкруги руїн і сліз багато. Та розумієм, Бог це допустив. Завдання наше і сьогодні, і завжди – плести вінок з подяки і хвалінь. Осана Господу Христу співати і погляд направляти височінь.